Ця мальовнича територія площею трохи більше гектару – невід'ємна частина Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Тут відбуваються екскурсії, фотографуються весільні пари, працюють науковці. Цими днями дендропарку музею виповнилося 60 років.
Сьогодні своєрідний ювілей нашого дендропарку. Першовитоки його закладені ще земством в 1908 році, але реально дендропарк уже в післявоєнний час виник завдяки діяльності пана Бібікова.
Парк був заснований ще в позаминулому столітті, а 60 років тому отримав статус дендрологічний.
Цей дендропарк заснований Михайлом Олександровичем Оліховським ще у позаминулому столітті, який, на перший погляд, в невеликому дворику скомпонував такий унікальний ландшафтний дизайн, започаткував збір особливо цінних видів, порід, рослин, дерев. Він виконує не тільки освітню роль, а й виховну роль.
Тутешнім дубам понад 200 років, а унікальний кипарисовик посадили тут ще у 1908 році, говорить ботанік Віктор Самородов.
Тут ростуть як старовинні дерева, залишилися більш як 200-річні дуби, ось ми їх бачимо. Тут найстаріше дерево такої рідкісної породи, як можжевельник нутканський, росте. А решта в різні роки садилися різні породи батьком і сином Бібіковими.
Парк постійно поповнюється унікальними саджанцями. Нині це сад безперервного квітування, каже науковець.
В останні 15-20 років почався такий піднесений, значить, період життя цього чудового куточка. І тепер полтавці ходять дивитися, як квітують магнолії. Тут прекрасні магнолії Суланжа. Я вважаю, що найкращі.
Сьогодні в дендропарку краєзнавчого музею налічується більше 100 видів та сортів дерев і кущів.